Під кінець існування Радянського Союзу з вісімдесятих років минулого століття відкрились нові можливості у пізнанні українцями своєї історії, тих її сторінок, що здавалися назавжди забутими і втраченими. Для багатьох пізнання історичної правди стало захопленням, але лише для одиниць великою та невтомною працею, що змінила їхню долю та життєву дорогу. Один з таких – Роман Коваль, досить успішний київський лікар, що з відродженням української національної свідомості поринув у стихію громадської та політичної діяльності. Від грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого він член Української гельсінської спілки, редактор газети «Прапор антикомунізму». У тисяча дев'ятсот дев'яностому році редактор газети «Визволення». Від грудня дев'яносто третього редактор газети «Незборима нація», член Національної спілки журналістів України. Автор трьох десятків науково-популярних видань на історичну тему. Автор близько тисячі статей у газетах, журналах, альманахах, історичних календарях, енциклопедіях України. Автор циклів радіопередач. Від січня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року президент історичного клубу «Холодний Яр». З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого член Національної спілки письменників України. Один з провідних фахівців історії України тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцятих років.
У дев'яносто третьому році в мої руки потрапив роман Юрія Горліса-Горського «Холодний Яр». Тоді якраз я дописував свою чергову книжечку, таку політологічну, історичну, портрет, портрети самостійної України, де я описав тих людей, з якими я починав боротьбу в вісімдесят дев'ятому, дев'яностому, дев'яносто першому роках. Це Левко Лук'яненко, Михайло Горень, Василь Овсієнко, Зиновій Красівський, Валентин Мороз, Барладяну Василь, інші. Тобто такі маркантні, цікаві постаті, на які я раніше, коли я бачив їх з, з, з натовпу мітингового на трибуні, звичайно, я на них дивився як на богів, на півбогів. От, а коли я почав з ними працювати плече в плече, я бачив, що це люди з усіма людськими, не тільки позитивними, а й негативними рисами, які при близькому е, <laughs> ну, погляді ти їх бачиш, їхні не тільки плюси, а й мінуси. І, звичайно, було розчарування. І це розчарування було в цій книзі. І я бачу, що ця книжка несе от негативний такий заряд. І мене зупинила в її закінченні цієї, цієї роботи зустріч з Мартою Липою, це дочка нашого видатного історіософа, філософа, лікаря УПА Липи Юрія.
У Львові я виступав на черговій конференції українських націоналістів, вона була в залі, і от вона потім до мене підійшла, представилась і, і, і каже: пане Романе, я давно вже за вами, ну, кілька років стежу, за вашими публікаціями, виступами, вони мені подобаються, я теж так думаю. Але, пане Романе, від вашої правди опускаються руки. І я тоді задумався, стоп, від моєї правди у людей опускаються руки. То навіщо нам правда, від якої люди деморалізуються, від якої у них перестає охота боротися за українську державу? Я тоді зрозумів, що нам треба правда, яка мобілізує. Не брехня, а правда, яка мобілізує. І тут от якраз в, ці, в цей час в мої руки потрапила ця книжка Юрія Горліса-Горського «Холодний Яр». І я прочитав, проковтнувши цю книжку, і всі, і ніхто не читає, і всі ковтають цю книжку, всі ковтають за два вечора, за ніч, за дві ночі. О, це взагалі, як каже Петро Шкляр, мій товариш, от, що це друга книга, на його погляд, проти, після Тара, Кобзаря Тараса Шевченка в житті нашого народу. І я бачу цих людей, я просто закохався в них. І я зрозумів, ось, ось кого треба вшанувати. Я припинив і досі не, за, не завершив роботу над тою книжкою. Звичайно, мене весь час є в подумках, що треба тут справу книжку завершити. Я, очевидно, її завершу через рік-два. А я взявся за цих людей. На превеликий жаль, багато наших істориків походить з радянської епохи, і вони продовжують використовувати термінологію московських, навіть не істориків, а пропагандистів. Вони зріднилися з цією термінологією і е, продовжують використовувати її е, таким чином, е, не, не під тим кутом викладаючи цю епоху. Ну, про що я говорю? Наприклад, московські історики використовують термін «громадянська війна». І наші деякі історики також використовують це слово. Я ж пропоную використовувати поняття визвольна боротьба, визвольні змагання, визвольна війна. Це буде навіть точніше. Якщо глянути будь-які, будь-яку енциклопедію, там зазначено, що громадянська війна – це громадянський конфлікт між громадянами однієї тієї ж держави. Тобто, з погляду московських істориків, це був конфлікт всередині Російської імперії, між громадянами Російської імперії.
З погляду українського, це була спроба створити українську державу, яку Росія подавила своїми військами. Тобто була інтервенція, була окупація, а відтак була боротьба проти цієї окупації, проти цієї інтервенції. Тобто була визвольна боротьба українського народу за право побудувати свою національну державу і жити своїм національним буттям, так, згідно своїх звичаїв, традицій. Так само, наприклад, використовуються, і, і, на, на жаль, нашими істориками так, такі терміни, як радянська влада або е, диктатура пролетаріату. Це все є пропагандистські е, терміни, які закамуфльовують суть. Якщо говорити прямо двома словами, це була диктатура чужинців. Тобто в Україні порядкували не українці. Е, і е, якщо вивчити документи радянські, е, комуністичні, російські, то вони якраз і наповнені тривогою, що в рядах комуністичної партії немає місцевих кадрів, немає місцевих українців. Тому слова такі, як по поняттю, як диктатура пролетаріату, вони просто закамуфльовують. Не було диктатури робітничого класу. Була, ну, можна сказати, що була диктатура однієї партії. Але в керівництві цієї партії ми знаємо, хто був і хто складав керівництво цією е, так званою Радянською Республікою. Хто був ен ка ве де в керівництві, хто керував, хто здійснював, все це відомо. І вийшли такі солідні монографії, е, наприклад, про трьох авторів, про біографії ен ка ве де в Україні. І ці солідні автори, серед них і Пристайко, заступник голови ес бе у на той час, Шаповал і Золотарьов, вони навели не тільки біографії, а й національність цих людей. Бо завжди цю графу національність намагаються і зараз приховати. Чому? Щоб прикрити оцю диктатуру чужинців і національний характер влади. А вони опублікували це. І, звичайно, українців серед керівників каральних органів різних рівнів одиниці. Все інше – це люди, які прийшли поневолювати цей народ. Другий момент, який мене бентежить, це неадекватне висвітлення історії українськими істориками з, так би мовити, петлюрівського табору. Справа в тому, що коли визвольні змагання закінчилися поразкою, то верхівка встигла втекти.
І вони в кабінетах Відня, Варшави, значить, Праги писали е, своє бачення того, що сталося. І, звичайно, як і кожна людина, вона не хоче визнати своєї вини. І вони свою вину перекладали на плечі інших, тобто на плечі тих людей, які безпосередньо боролися. Зокрема, на плечі отаманів. Мовляв, отамани – це анархісти, якби вони слухали Центральну Раду, якби вони слухали директорію, все було б гарно, ми б перемогли. У мене логіка інша. За все відповідає керівництво. Якби ми перемогли, то лаври слави лягли б на, на плечі Грушевського, Винниченка і Петлюри. Але коли ми програли, то тінь ганьби на їхні плечі не лягла. Тінь ганьби українські історики переклали на плечі конкретних е, простих людей, які зі зброєю в руках відстоювали свою батьківщину. Е, на плечі тих людей, які десятки, а то й сотні разів були в пеклі бою. Вони не в кабінетах сиділи, не в штабах, вони постійно були в... І ці люди, які від, від, віддавали своє життя, здоров'я, тому ногу відірвало, тому руку, тому той став сліпим і через поранення. І, і ці люди раптом стали винними. І взагалі ці історики наші, в більшості, я не кажу, що, що, що всі, вони якось оцих людей, хорунжих, сотників, козаків, вони якось не трактують серйозно. Ну, мовляв, це не історичні постаті. Ми про них писати не будемо. Їм, оцим історикам, подавай, так би мовити, історичних постатей, міністрів, генералів, членів Центральної Ради. От. Я це чітко зрозумів, коли працював в кінофотоархіві імені Пшеничного в Києві. Там досить таки бідний цей фонд ті, ті, тієї епохи. Я шукав фотографії для своїх книг. Там переважно ці совєтські комуністичні ці вожді і, і вождики. Наших там значно менше. І от я гортаю цю досить таки скромну фототеку. Так, бачу, так, цього міністра, ага, я бачу нашого, ага, я бачу в тій книзі. Цього генерала я бачив опубліковано в цій книзі. Цього члена Центральної Ради я бачив в тому виданні. І тут раптом розкішні старшини-чорношвичники. Ну просто красені. Вони не артисти, вони прийшли з поля, з поля бою, вони такі були насправді, вони не вдавали себе. Ну просто красені. Я думаю, стоп, а чого я цієї фотографії ніде не бачу?
І от тоді мені прийшла думка, що вони навіть не востребували цю фотографію, ці великі в лапках історики, тому що це для них люди другого плану. А для мене це люди першого плану. І мене така взяла обіда за, за, за цих людей, які реально жертвували своїм життям і здоров'ям в десятках цих боїв, умирали, їхні родини попадали під каральний меч диктатури чужинців. І от саме подвиг цих людей насамперед я і хочу вшанувати. Вони не вшановані. Більше того, їхній подвиг забуто, як ніби їх не було. І оце злочин сучасного покоління. Оце злочин, що ми забули цих найкращих синів нашого народу. А сам, звичайно, я розкошую спілкуванням з ним, і, звичайно, мене гріє і тішить думка, що от саме на мене цей перст Божий, пробачте за такі слова, але я це вірю в це, було вказано, що ти повинен повернути в нашу пам'ять, в наше, нашу свідомість, в наше коло оцих людей. От, повернути на щиті, на коні. Тому що в нас ще одна проблема. Завжди, ну не, не завжди, а як, а як правило, акцентують увагу на тому, які ми гнані, упосліджені, невинно репресовані. От я пригадую, Літературна Україна, газета на початку дев'яностих років кожного номера друкувала рубрику про репресованого письменника. І всі ці е, різні біографії закінчувалися одним однаковим реченням. Невинно репресований, невинно репресований, невинно репресований. І така мене взяла обіда, злость. Та що це, що це за бараняча нація? Що це таке? Як це так невинно репресований? Що не було за що ти не боровся за Україну? І як я потім зрозумів, це наш психологічний оцей виверт. Він нездоровий, він неправильний. Було за що репресувати те покоління. Тому що, з погляду Москви, тому що народ суцільно боровся проти е, московських загарбників. Якщо не в лавах армії У Ен Ер, то в лавах повстанських загонів. Якщо не в лавах повстанських загонів, то у себе в хаті він годував його, приймав, переховував, обмивав рани, перев'язував рани, надавав інформацію. Розумієте? Тобто, якщо в мене в лісі мій син або мій батько, ну то, звичайно, я допомагаю йому.
А всі були причетні. От, наприклад, Трипілля. Це я написав дві тисячі восьмого року дві книжки про отамана Зеленого. Одну для дорослих, Отаман Зелений, і другу для дітей, Таємниця отамана Зеленого. Я глибоко в цю тему занурився за цей час. От, то я скажу, що непричетних до визвольної боротьби в Трипіллі практично не було. І це е, говорять про, про те, от волості.